Львівською бруківкою крокують колони пластунів. Задля цього автомобільний рух центром міста перекрили. Кілька тисяч пластунів українських скаутів з'їхали з усього світу в Україну на заключне святкування століття своєї організації. Епіцентром святкувань обрали Львів, тому що саме тут у 1912 році і був заснований Пласт. Лави пластунів стікаються до пам'ятника Тарасу Шевченку. Тут їх зустрічають найстарші члени організації. Серед них і найголовніший начальний пластун Любомир Романків. Він на святкування прибув зі Сполучених Штатів Америки.
В дійсності, на цій ювілейній зустрічі ми перевершили кількість, коли ми будь-коли мали. Ми сьогодні дотягаємо 2,5 тисячі. Так що це є найбільша зустріч пластунів в історії Пласту.
Начальний пластун запалює символічний вогонь, що знаменує початок ювілейного злету.
Сьогодні ми починаємо перший день ювілейної міжкрайової пластової зустрічі, що означає підсумок тих всіх святкувань, приурочених сторіччю організації, які відбувалися протягом минулих 2 років.
Попри літній вік, на свято прибув і всесвітньо відомий економіст Богдан Гаврилишин, член Римського клубу і радник з економічних питань президентів багатьох країн, прийшов до організації у дитинстві. У свої 86 впевнено продовжує пластувати.
І я собі не уявляю, це було прямо неможливо, якщо б я не був пластуном. З самого початку, з того якраз першого табору в Стодорі, знаєте, я зрозумів, що таке бути українцем. Це мій фундамент як українця сильно підкріпився.
Сторіччя організації пластуни відзначили ще й рекордом. Зі своїх хусток, що є обов'язковим атрибутом однострою, виклали ланцюг.
Довжина становить 392 метри 30 сантиметрів. Ми обов'язково перевіряємо на унікальність цей рекорд і в Україні, і в світі. Хочу сказати, що в світі це також унікальний рекорд в зв'язку з тим, що були схожі, але саме такого рекорду не було.
Впродовж наступного тижня понад 2000 пластунів святкуватимуть сторіччя організації у таборі на околиці Львова. Завершиться зустріч у День Незалежності 24 серпня. Зі Львова Андрій Ковальов, Євген Радіон, П'ятий канал.